Будете їсти й пальчики облизувати. Свої ж можна. Головне, щоб хейтери не побачили, бо очі повидирають. Свинячі реберця в медово-гірчичному соусі. На скору руку завжди смачно. Я довгий час купую у сусідньому м'ясничку прекрасне м'ясо. Придбала реберця 1 кг. Промила, порізала. Нічого складного. Готується маринад. 2,5 столові ложки меду, 1 столова ложка гірчиці, 4 столові ложки соєвий соус, 1 столова ложка оцет любий, я маю мій домашній винний, 1 столова ложка олія, сіль перець за смаком. Я брала 1 повну чайну ложку солі і пів чайної ложки перцю, 2 зубки часнику. Перемішати і скласти м'ясо у миску, залити маринадом щонайменше на 2 години, а краще на ніч я залишала декілька разів, ворушила його. Форму потрібно вистелити фольгою, викласти реберця та вилити весь маринад на них. Запікати 1 годину при температурі 180-200 градусів. У всіх у нас різні духовки. У мене простенька старенька індезіт без конвекції, тож дивіться по своїй, по температурі і по часу приготування. М'ясо наскільки ніжне, соковите, кісточка відділяється прямо руками, а з домашнім кетчупом, ох і нямка! Спробуйте, смачного!